Оп! То й що то? А це наш новий випуск. Стетхем умивається. Давайте подивимося, що там. Спустимося трошки за води. До води. О, це ж як у Титаніку. Опа. Ну дивіться. Зразу якби такий захватуючий цей моментик. За скільки пригнеш туди? Ну, оттудова. За скільки? Да.
Я не знаю, що там за дно.
За 2 хвилини?
Не, що за дно там.
Та повір мені, дно там по-любому порядок.
Да?
Ну да, ну точно не по коліна. За скільки?
Смотря коли.
Оу, shit.
Смотря коли.
Ну, в гарячі дні.
Коли буде літо?
Да.
Да, за 200.
200, 200 гривень? Легко.
Да.
Давайте, якщо ви хочете це побачити, 50 лайків під цим відосом.
Скільки 200 гривень на карту?
Ні, 50 лайків. І Стетхем робить туди ексклюзивну щучку. Ви що? Що тут за путя?
Та тут нічого себе, тут. Я тут.
Да, тут містяк. Не був тут?
А ти велик не був.
Дивись за ними одним глазом. Чикс, а те вони в різні сторони. Ви прикиньте.
А ти скільки? За скільки пригнув?
Прикинь, я от сюди так раз і виліз.
Типа там пригнув сюди виліз? Там пригнув сюди виліз.
Ну да. А як ти там вилізеш?
Да не?
І дід воно зато диви, як сидить уверенно.
Даже то, що таке бетон.
О, так там моряків вообще диви. Оу, shit, man. Ну ти не волнуйся. Якщо набереться, скільки, 50 лайків?
А ти бомбочкою за скільки пригнув там?
Бомбочкою?
Да, в гарячій.
В гарячі дні?
Ну.
Ну я б не пригнув би.
І що?
Бо я буду знімати.
Заради подписчиков. А заради подписчиков прыгнул?
Ну, пригнув би безплатно.
Да?
Ого, дивіться, труба метеляється.
Так железно можна, ти знаєш, як це?
Вона не желізна.
Яка резина?
А ну, перелізь дотронься.
Ну,
Ну, то перелізь. В смислі? Та перелізь дотронься, вона не... я не буду нічого робити.
чего?
Я тобі кажу, що вона не желізна. Як вона могла би так шататися?
Ну, резина.
Ні? А ну ще раз. Не видно. Та роби нормальне кіно.
А по ній наверх би заліз?
Ні.
Та що там?
Ти що гониш, там фото такі.
Ну, а що, вниз би спустився? О, диви, який тіпок.
Давай.
О, преперія. Що там, те там? Ти знаєш, що сьогодні буде влог непредсказуемого?
Що?
Непредсказуємий влог.
Це я.
Ну так, ми будемо в непредсказуємих містах включати нашу відеозйомку. Перекус буде непредсказуємий.
Ну, я надіюсь.
Я не знаю, що буде на перекус.
Диви. Це красота.
Ну що де?
Ти просто зніми цю красоту і люди самі.
Це там район родний.
Да, родные края.
Ну все, значить.
Де ти вирос я?
Значить що, лови. І поїхали на следующу локацію. Жик. Ми приїхали, а тут щось там происходить. А що це таке? Стетхем, ти знаєш, що це таке? Чипс?
А люльки стоять.
Бери інтерв'ю. То кого значить? Ідем пройдеш через ту фігню, ні? Чипс? А, це лабіринт.
А.
А ти би мог би, да, пройти по ньому? Ладно. Зараз.
Він заскрипить, як у тебе. Велик скрипить, як у тебе. Та це такий лабіринт, як в мене.
То це не... Велик нам Михаїл буде чинить по новій.
Це поняв, поставили лабіринт, а 1100 собі в карман положив. На що вона надо?
Це від корупції. Щоб корупції не було.
Що попало їй?
Ти не розумієш, якщо чесно. Бо ти ще, ну, тобі ще треба трошки подрости, знані набратися.
Да, може бути.
Йдемо сюди, нам треба містяк якийсь. І в тому містяку взяти перекуску. Ну я не знаю, чи в містяку, чи я йду в сільпо. Наверно, краще в сільпо.
А де воно? Там? Ну давай, да.
Я йду в сільпо, я набираю приколів різних в сільпо.
А я подожду на лавочці. Ну?
Щось собі, щось ти. І потім робимо перекус, чек і показуємо, що там. Ну я буду тобі приколи якісь такі брати, поняв? Специфічні.
Нахуя?
Як це на? А що? А як ти хотів? Щось обичне?
Це як це специфіка?
Ну там я не знаю, курагу якусь. Чорносліва.
Ні?
Ні.
Та да.
Ні.
ЮНЕСКО тут на місці.
Ні.
Тільки лавочки треба цей поднайти містечок, щоб перекус чек робити. Ну я зараз тобі кажу, я буду вибирати такі приколи. Ого.
Та що?
Тобі випаде щось дуже іменно сильно.
Там 4 градуса там було.
Ну, ні. Наверно, сьогодні будеш без цих, без алкогольних трофеїв. Так а тут нема де припасти гарненько. В ЮНЕСКО воно там ходять. І що робити?
Не знаю. Ні.
Ну ти можеш на місцях знайти? Ой, ми тут. Чипс. Дивіться, дивіться, дивіться. Де це я?
Не знаю.
Де це я?
Що робить, що робить, я потерявся.
Так, добре. Зараз роблю переключку і як уже виходжу з приколами.
Давай.
Жик, голубисько. Жик. Петро. Ага, а це був розвод.
На.
Да, сільпом. А ти повівся.
Ну.
Да.
Ну.
Ми будемо тут зараз на містах таких.
А що ми будемо?
Ми будемо отут пробувати шаурму. А, ні, піту. Угу. Це щось неймовірне.
Походу, да?
Ну да, тобі, звісно, не понять ці смакові рецептори.
Не, я от, конечно, ото півбатона ото було нормально.
Що, кепку? Кепку поправляєш?
Да.
А зачем ти так завжди робиш?
Ну, бо я так люблю.
17 відео.
Ну і що? Люблю ладно.
Ну, бджолки там. А собак теж любиш гладити? Коли вони на спині.
Да.
А, опять, да, він дизель. Механік. Механік опять. Мошки облепили.
Нема там нічого, це не розкажу.
Ну, хорошо.
Так.
Чикс.
Ладно.
Зараз наступне цей. В наступному кадрі ви бачите
Довольно.
цю піту. Жик, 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 жик.
А это порядок, я считаю, да?
Да, булочка.
Да.
Це піта.
И пита?
Да. Оба. Ну.
Угу.
Тема. Мені подобається.
Ага.
Свіженьке. Угу. Що ви скажете?
Порядок. Курочка.
Оценочку.
Помидорчик. Петрушечка.
Свежее все, да?
Да.
Булочка як?
Поджарена хорошо.
Да.
Угу.
А це що? Знаходимося ми тут. Взяли угла. І трамбуємо.
Блин.
І трамбуємо цього пирожка. Ой-ой-ой. Зараз він буде аж випадати. Ой, Стетхем в недоумении. Як?
Слушай, я не можу на подожди.
Як його відкрити? Ага.
Все-таки Макс докупала я. Лайфхак, да?
Фінтер, дивіться. <clears throat> А тепер?
Тепер лучше вообще стало. День лучше там.
Да?
Да, покатаемся еще, да?
Ну да.
Поснимаем. То надо людям приехать сюда попробовать.
Ну да. Бо це об'їдення. Так, я хочу нон-стопіка жахнуть. Робимо переключку. Жик-жик. Я впорався. Стетхем ще питається добить. А що таке?
А тебе?
Так в мене капнула живка.
Ну, мене...
Нон-стопік. А що?
Нічого, мене сляпнув.
Майонез?
Да. Власне попав.
Третій глаз щось розтираєш.
Другий.
<laughs> Ну, рекомендуєш?
100%.
Ну, от якщо з булок, то це яка булка?
Ситно.
Сама топова, яку ти їв?
Да.
Чи є щось вкусніше?
А, з булок?
Ну, таких, да, от таких.
Ну, Хасана.
У Хасана вкусніше було?
Ну, порядочно тоже.
Да. Интересно.
А ти що скажеш по поводу?
Думаю, порядок. Може, мороженку, як у них?
Молодець.
Зверху.
І ще, да, этот, джем, коли наверх.
Да? Интересно.
Ха. Мороженку после этого, да я буду шукать сразу этот.
Ну. Я думаю, ні.
Кущі.
Це ж булка. У мене в сумочці є туалетка, якщо що.
<laughs>
Так що побіжиш.
О, чує яка пісня? Не, не, не. Це Венздей. Дімочка Венздей. <coughs> По тебе скучає Стетхем.
Що? Все, голуба.
Диви, не доїв.
Ну, все нормально.
Мороженку я бачу, воно. Ідем?
Що?
Я думаю, ти мороженку не зможеш завалити. Ти стане погано, ти впадеш і все.
Да?
Да.
Бля.
Чикс, переключка, як Стетхем на лобі носить вже рожок.
<laughs>
Жик. Жик.
Не, это на кайфа.
Ось все, диви, яке, оце порядочно.
Не, это порядок. Ты пробовал это?
Ні. Ага.
Вот это топовое.
Шоколадно-лимонне.
У меня ягода. Вершками.
Да?
Да.
І що?
Смакота. Главное, чтобы организм выдержал после жирного именно молочного.
Да?
Угу.
Ну ти почувствуєш.
Надеюсь, что нет.
Неладное, да? А в музичний театр, ні?
Погнали.
Ти їм там покажеш, як.
Ти вмієш співати?
Ну да.
Я вмію грати.
Я як оперний певец буду. У-у-у.
Я буду говорить, снято, стоп, снято.
Ну.
Я буду снимать, короче, понял?
Мороженко, як в детстве, да?
Да.
Ощущаєш?
Да, вершкове всегда порядок, друг.
Да.
В Фастові дуже вкусне мороженое.
Кажуть, що оце якщо розове в морожені, то це гівно єдинорога.
А шоколадне, то гівно че носорога.
Ні. Шоколадне то шоколадне.
<laughs> Гівно носорога.
Ти не віриш, ні? Побачиш? Так, добре. Ми зараз доїдаємо і летим. Вжик, так що дивіться, не перевимикайте. Вжик, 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 вжик. Вжик. Наївся? <laughs> Тепер веди лісапеду під гури. Оп. Ой. Ну, морожку їсти вмієш. Вміє лісапеда вести під горку. Ого.
Одной рукой, Одной рукой Геракл, да?
А що, одно знімаю.
Ну понятно.
Потому что видеосъемка должна идти.
Полюбас.
Ты понимаешь?
Конечно.
Фу. Мороженое можна було і не їсти.
Вкусно.
Вкусно.
Me gusta.
А потім буде рватися гузно.
Вкусно.
Ромашки тут. Ой. Щас, щас, щас. Ось що показуємо. Опа. Йдемо. Виводка. Чикс. Трошки скрипящі педальки вам. О, чуть не випав. Телефон. Чуть не випав у мене. Чикс. Проводимо екскурсію. Ого. Окей. О, це головний гость передачі. Пес на пішохідному. Він тут серйозний. Ап, облизнувся. Думаю, що мені ваша камерка? Мені би оце м'язка б зараз. Заліз би туди. Тако.
Ну, я міг би аж туди на висоту залізти.
Зміг би? А потім би приїхало МЧС, скора, пожарні, поліція.
То я популярний був би, да?
Знімай тебе. А ти кажеш, не чіпайте, не підходьте, я буду сьогодні цим Бетменом.
Да? Так це ночі надо.
Да. І лізеш до кури.
Ночі щоб світило і фонарі були.
Ну да.
Ну.
Ні, ти кажеш, не Бетмен, каже, я Спайдермен київський. Стетхем механік. Не туди, не сюди, підходимо.
Не пригай, да?
Да. А диви, а хто м'яча туди забив? Туди наверх.
Ага, я.
Ти? Так, добре. Робимо переключку і ми вже десь далі. Шик. Скрипить педаль. Їдемо зараз на ремонт опять. Так, диви, о, диви, як потопило воно опять.
Нічого тобі робити не буду.
Де все зразу, що не ви бачиш, що. Та нащо туди їхати? Педаль скрипить, я не можу такі робити проїзди. Оп. А звідки воно? Як ви думаєте, де тут річка? Та ні, куди? А, воно, да? Ого! Ні, в принципі, о! Чуть педалю не.
Та там нема куди виїжджати, да?
А там що то нова по-любому далі.
Ти представляєш? Тут ніколи води не було.
Поїхали, може, далі.
Дальше? Ай. Треба пройтись. Це останнє включення, якщо що. Фух.
Їздить, да?
Ого!
А в мене везде 20 везде їде.
А ти думаєш, що тут риба вже є?
Тільки не быстро. Людей нема.
О, тут плаває вже риба?
Та ні.
Ні?
Ні, може мальок.
Ну оттуда вона заплила десь.
Ти думаєш?
Може бути?
Ну то їдь вперед, побачиш.
Не хочу.
Поїхали вперед!
Я не хочу.
Я сказав. Їдемо.
Так та дорожка кончається воно.
Ну то, блядь. По піску що не вмієш їздити?
Та не хочу я їхати по піску. Педаль скрипить. А відеозйомку треба вести. І все. І воно закінчується, ця дорожка, і куди?
І все, назад.
Да. Так, ну значить що? Получається, ми заблудилися в лісі. І це кінець влогу.
Да.
Ставте лайк, підписуйтесь і напишіть в коментарі, як нам вийти звідси. Як вийти нам звідси? Ми десь в лісі заблудились, непонятно де. Дуже страшно. Дуже нам страшно. Все, до нових зустріч. Жик.